На вулиці Балківській вже другий тиждень рубають дерева, позбавляючи місцевих мешканців свіжого повітря. До редакції телеканалу Круз звернулися струбовані мешканці прилеглих домів, що недоволені знищенням зелених насаджень. Детальніше про це Ксенія Тіора. На думку місцевих мешканців схил звільнюють від дерев задля будівництва нового дому. Зелені насадження, що найближчим часом знищать, вже навіть повідмічали синюю фарбу. Цікаво, що співробітники КП міськ зелен трест спилюють не тільки сухі дерева, а й молоді. Ми підходимо, спрашиваем, якби ми з зелентреста, якби у нас є розрешення на частину там випильних дерев. Все, ми вже кожен день говорять, що вони закінчують сьогодні. Все, ну кожен день приїжджають, тільки ми виходимо, вони быстренько пару дерев. Спилили и уехали. Уже в районе 40 деревьев. Вот там пройти вот такие пни именно деревья живые, не гнилые. І Зачем то спілювається, це треба розібратися? чи тут буде очередна стройка. Будинок, який таким самим чином збудували поруч на схилі, вже почав повзти, завдаючи шкоди оточуючим дворам, і це не дивно, оскільки будувати тут вкрай небезпечно. Територія знаходиться в сувній зоні і омивається ґрунтовими водами. Тому одесити вкрай занепокоєні долею території, і особливо власних будинків, що знаходяться поруч. Говорять, що буде будувати дом від будівельного інституту. Вроде строительный інститут закупил вот эту площадку, но я хочу сказать, что вони вообще наверное, не думают, что здесь опозневая зона воды, которые заливают все наши дома, вот этот наш мікрорайончик. Как можно здесь строить дом? Это раз, а второе, я переживаю за судьбу своєї семьи, своего двора. Нам же надо где-то жити. А це виходить організація, даже не обращает внимания на то, этой стройки. Занепокоєні люди, куди тільки не зверталися зі своєю проблемою. Виявилося, никакого ніякого будівництва тут офіційно не заплановано. Ми обращались, писали письма трест, потім в Зелентрест, в Зелені обладміністрацію. потім письма писали. нам прислали письмо, що на территории нічого не будет строиться. Так як у них ні то розрішення, ну в же час за забором мені вот та делают. для чого випірювати хороші дерев'я, якщо здесь нічого ні не будуть строить? Виникає питання: навіщо ж тоді зробити таку велику кількість дерев? Тим паче так таємниче, і куди в такому разі дивляться правоохоронні органи та інші компетентні структури? Ксенія тіора, юрій рух, телекомпанія Круг.